Вітаю вас, шановні батьки! Нерідко друзі дитинства стають вірними супутниками на все життя. Утім, не всі діти з легкістю налагоджують контакт з однолітками. Часто вони потребують підтримки дорослих, тому запам'ятайте ці шість правил. Правило номер один. Навчіть дитину знайомитися. Поясніть дитині, що під час знайомства чимало залежить від настрою та виразу обличчя. Тому не варто бути відлюдькуватим, супитися або соромитися. Якщо на пропозицію познайомитись дитина отримала відмову, не дозволяйте їй впадати у відчай. Натомість запропонуйте повторити спробу трохи пізніше. Правило номер два. Дайте змогу обирати друзів самостійно. Не нав'язуйте більш підхожих на вашу думку кандидатів, адже цим ви лише спровокуєте дитину зробити все на зло. Правило номер три. Поділіться досвідом. Продемонструйте дитині всю змістовність та привабливість дружних взаємин. Розкажіть про своїх друзів дитинства, про те, у які ігри ви грали, як проводили разом час, які спільні секрети мали, як сварилися і як мирилися. Поговоріть з нею про те, що таке дружба, у чому її цінність для дітей і дорослих. Правило номер чотири. Спонукайте дітей ділитися. Якщо дитина ревниво ставиться до своїх речей, поясніть, що на прогулянку не обов'язково брати найулюбленіші іграшки, а тими, які взяла, потрібно ділитися. Запропонуйте їй пригостити дітей на майданчику цукерками, яблуками чи печивом. Правило номер п'ять. Створіть умови для побудови взаємин. Організуйте для місцевої дітвори спільне заняття, гру у футбол, запуск повітряного змія, похід у театр, кіно чи у зоопарк. Діти отримають чимало приємних емоцій, у них з'являться спільні теми для розмов.
Правило номер шість. Підтримуйте ініціативу. Не говоріть «ні», якщо дитина хоче запросити в гості когось з однолітків. Подбайте, аби серед іграшок обов'язково були ті, з якими весело та цікаво гратися в компанії. Не лінуйтеся приєднатися до дитячих ігор, проте не займайте лідерську позицію. Дружба – то найбільший скарб у житті людини, який потрібно оберігати. Справжній друг – подарунок долі та найбільша удача в житті.